Для чого людям потрібно житло? Який одяг носять у різних країнах? З чого взагалі складається світ, в якому ми живемо? Відповіді на всі ці запитання діти дізнаються у першій в Україні дитячій академії. В них енергії хоч відбавляй, радісний галас, усміхнені обличчя, задумливі погляди та постійна жага до пізнання світу. Сьогодні діти вивчають тему ремесло та розглядають, який одяг носять люди у різних країнах.
Yegor has blue color. And Radamir, which color do you like?
Тут до кожного намагаються знайти особистісний, індивідуальний підхід. Уроки проходять як англійською, так і рідною для малюка мовою. Програма заснована на теорії, згідно з якою у кожної людини вісім типів інтелекту. Логічне мислення, вміння слухати та висловлювати свою точку зору. Усе це намагається розвити академія у маленьких вихованцях.
Самое главное, что а, прививается любовь к обучению. То есть здесь нет подачи материала учитель, учитель-ребенок. А Здесь есть а, не- блок информации, который ребенок проживает на уроке, который ребенок должен сделать своими руками, повторить и придумать. Учитель не отвечает на поставленные вопросы. Мы спрашиваем и ждем ответ. Любой ответ считается правильным. То есть э, мы не можем э, говорить ребенку: «Ты неправильно думаешь». Мы можем предложить подумать еще, проэкспериментировать, то есть создать самому и придумать самому.
Від класичної школи академія відрізняється і тим, що на заняттях діти ніколи не сидять. Вони постійно рухаються. Саме так, на думку керівників, малечі матеріал засвоюється набагато краще.
Ни для кого не секрет, что э, из всех полученных знаний во время обучения э, от нуля до двадцати пяти лет человек в последующей жизни использует от трёх до пяти процентов. А в наших академиях дети учатся э, таким образом, что этот процент повышается в несколько раз. Э, то, что они видят, пробуют, экспериментируют, они потом это применяют э, на этом уроке, на следующем, дома. И это насколько интересно, что они даже в школу идут э, без страха э, учиться. Им это нравится, и никто никакой школе у них не отобьет охоту учиться.
Після занять діти із запалом розповідають своїм батькам про здобуті знання та хваляться виробами, створеними власноруч. Катерина та Вольфганг спостерігають за досягненнями своєї доньки через монітор, адже на заняттях Софі уперше.
Первое впечатление очень хорошее, очень все яркое, чистое, красивое. Она с удовольствием осталась с девочками. То, что мы видим на мониторах, что очень все активно, и ну, ребенок просто в восторге. Но и для нас самое важное — это больше социальное общение, даже нежели вот английский язык. Английский язык, конечно, тоже хорошо, что параллельно с этим идет, развивается, но вот просто такое социальное общение вот лично для меня это первое.
Основна програма академії недарма називається «Життя в долонях». Саме тут діти вчаться самостійно пізнавати світ, а коли дорослішають, обирають для свого майбутнього, який із інтелектів застосовувати – ставати космонавтом, вчителем, художником чи, можливо, фізиком-математиком. Анастасія Сікілінда, Валерія Чорногор. Спеціально для «Зроблено в Україні».